А, ти що, дуже гарно.
Що означає, що
Синього. Що кажеш? Це може бути десять плюс.
звідси не треба було забирати ту штуку. Ну, одну під е, цей. Так, прох... прохвасіонали.
Фотаємося з нашим красунчиком, трофейчиком.
Є.
Сьогодні ми ловимо в крайньому тридцять сьомому секторі.
Ага, ось тут господи.
Чекаємо на осетра. Будемо кидати під очерет і чекати на якусь рибку. Перший раз відкриваємо сезон. Ми, друзі, тянемо з вами першу рибку.
Ну, не на вісімсот грам.
Потрапили під носа, у нас крайній сектор. Тримай натяжечку.
Ага,
Нас? Нас.
ага, ну.
Красунчик. Будемо важити?
Та чого?
Та зважимо. Та перша рибка.
Гарно відчепився.
Перша рибка сезону. Ну, та й ви кажете двушку.
чотири і вісім.
Виявилося, що наш карпік був три п'ятсот. Гарний старт. Тільки закинули, друга, друга риба на ту саму вудку.
Ну?
Перші дві навіть не встигли змотати.
Ну що? Але бавно. Іди сюди, ходи сюди, я близько. Роби рух, Ілюш, не роби рух, поклади на воду. Ти до себе просто тягнеш, не піднімайся.
Я знаю.
Що там?
Сазанчик малюк.
Лови мене.
Яка би вона там не була. Друзі, не міг знімати, бо тянув. Це моя перша рибка за сезон. Чисто ту, що я витягнув. Десь така, як перша приблизно. Зараз ми зважимо, будемо знати. Чотири. Чотири тридцять. Кльовочка ніби. Тільки закинула, то четверта.
Та що ти взяв, що?
Та виглядає як кльовка.
Воно так не виглядає.
Ні? Хибно. Тільки не хибно. Тільки камеру виключив, називає. Є?
Певно, нема.
Де дуже легко тягне.
Там щось є.
Да!
То що таке?
То краснопірка.
Ого, дивись яка.
Дивись, яка краснопірка.
Я в шоці. На кислу грушу краснопірка. Клюнула риба. Що там по відчуттях?
А таке саме.
Так, прох... прохвасіонали. Щось пробують.
Фрикціоном працює.
Щось пробують тягнути.
Опа, осетер.
Це осетер?
Да, він зробив свічку.
Ти бачив?
То це осетер. Вже бачу. Осетер, братан. Осетер. Ілюха!
Є.
Ілюха, осетер.
Є осетер.
І другий. А то такий нічогенький.
Так, так.
Дуплетик.
Нічогенький, я тобі скажу.
О, це, це найбільш наш сьогоднішній.
Ууу, та ти ну. Та це. <laughs> Та ви прикалуєтесь. Оце фоточка зараз.
Навіть більше, ніж ти підловив, прикинь.
Я навіть не уявляю, що прикольніше.
Ну я чув, що він змагався конкретно.
Але ні, осетер краще.
Боже, який ти прикольний малий, я це не можу.
Які фото. Яка буде фото зараз?
Ну та
Це
Так.
оце фоточки.
просто щось.
Оцей такий нічого пузаті.
Йо.
Та я чув, я його дотягнув, він довго зі мною бавився.
Дуплетик.
А ти віддав осетра Ілюху.
Та але в мене теж непоганький.
Та-та.
Друзі, друзі. Пускаємо коропа. шість триста. Зараз будемо важити осетра. Торпеда. Так само тупо.
Танчик тягне.
Це твоя.
Та що ти, братан?
Вайтранеров?
Та ми приїхали, ми тупо хотіли загодувати.
Давай другого осетра. Давай другого осетра. Подивіться, я мусив взяти підсак,
Порядок, порядок.
Звідси не треба було забирати ту штуку.
але я його не зміг підняти.
Що, що кажеш?
Це може бути десять плюс.
Звідси не треба було забирати ту штуку. Ну, одну під цей вудки.
Конкретно більший. Да, тепер центральні точки йдуть прикольні риби. Там йшли маленькі, але багато.
І все той маленький, бачиш, стояли ті великі хрені, блядь.
Так.
Ще нічого не активно було.
І все кисла груша, да?
одинадцять
А
Сто, десятка.
і два.
скільки та штука важить?
А давай зараз.
Десятка, десятка. Десяточка на випуск.
Пес, будь чемно. Не приставай до дітей.
Ай, чим-небудь. Вона чим вона не кусається, не бійся, не бійся. Не бійся, хай. Не кусай дітей.
Слухай осетер.
Свіча. Свіча. О, це прикольне відчуття. З тобою цікаво, маленький бавитись, не знаю, хто ти. Але мені всі подобає.
Якщо то СТР оперативні фотки відпускаємо, бо не важче.
Це осетер.
Це СТР, по-моєму, так.
Біле дно.
Я бачу. І форма така, як осетра.
Ну, форма якась.
Да.
Так, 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 це СТР.
Братан.
Це СТР. Моя мрія збувається, тягнеш повноцінно.
Два сьогодні ми їх врубали, блін. Я. Я бада-баду.
Є. Це за осетров.
О, цей більшенький.
чотири п'ятсот.
чотири п'ятсот три двісті. Та такі самі.
три вісім.
А ти прикинь, як він на сім валить.
Ну.
Так, друг. Він ще не встиг хапнути багато кисню.
Ну той менший, менше тут був.
Ну і він не гепав.
Так.
А, ти що, друзі, він...
Що за...
І сюди зніми. Зніми, що в нас ще є один.
Є. Поки Ілюшка випускає, а ну покажи красоту. Та який золотистий.
Кої. Кої.
Випускай, Ріне. Братанчик вже тяне.
Та ні, та не такий. Він менший. Наступненька. Мусив кинути телефон, бо був доплат.
Звідси. Звідси тут круче давай.
Двоє тих коробців. Оцей був мій меншенький крапель. Цей трохи побільший.
Давай, давай.
Будемо фотографуватись. Друзі, не встигаю знімати, був доплат, одна зійшла. Одна. Ось.
Так полетіла кормушка.
А чого вона ж перелетіла туди?
А, ну, я поняв, так. Враження, що він якось
Ще, ще чуть-чуть, ми бичком його пустимо.
бере.
Дуже гарно.
Гар, дуже гарно.
О, такий вообще унікальний.
Угу. Та й великий? Достатньо такий. Кілограми три-чотири.
Ну, з тих кой найбільше, що ми ловили.
Та й в принципі ми койки таких великих немає.
Ті два були по два.
Та й в принципі, напевно, таких не ловили, так.
Фотаємося з нашим красунчиком, трофейчиком.
Є.
Дуплетик, вже думали перекидати.
То ти думав перекидати, а дядя на досвід.
Опа, на дуплет.
Братанчик щось це. Ну на старті, зараз він трошки слабше. А на старті він так валив, коротше, що просто.
Та він, певно, йде на тебе.
А?
Та на старті той, що на півтора так було.
А може й менший.
Це серйозно?
Да.
А так зі мною бавився.
Це
Точно.
маленький короп. Дядя вже теж. Я чекай секунду. Раніше в мене було ще одна і один схід.
Оце що було щойно?
Так, то, то тільки що ж ти закинув зелений.
Але зараз ми тянемо ще одну.
Це було з флюриком, я і сюди.
Довгий період не було рибки.
З флюриком.
Зараз тянемо ще одну. Яка бойка.
А. Поняв, розвернувся і пішов спати. Вірно.
Пустилося.
Міняти повідки.
Да.
То то вже буде закономірно.
Тому що вже буде третя риба підряд.
А, та хоча стоп, стоп, там.
Такого треба зловити. Дядя, обережно з ним.
Та Ілюха. Гамуйся. Жінка піднімає. Що, відпускаю його?
Четвертий кої. Скільки він приблизно важить? О, три. Да, десь троєчка.
Так гарно до мене попливе.
Я знімаю?
Красунчик. Як гарно видно, а?
Одним словом, у нас риба. Велика риба. Зразу з крайньої вудочки рванула в камиш.
Вона була там близько до того камиша, бляха, мені.
Ні, та вона була там близько, вона туди йшла, звичайно, що.
Пробуємо витягати то все.
Та вона за секу туди зайшла. Але ми кидали так, як він казав, на туалет.
Та де?
Ні?
Стандарт.
Спробую.
Ну, давай.
Та то з тим і закінчиться в кінці роботи.
Та чого? Та чекай, вона зараз вийде.
Та вона не вийде. Давай то до мене, а там буде видно. Бачиш, яку палку тягне? Ну, та тут нема, тому що от вона вже. Повір.
На YouTube. У нас, друзі, є ще одна рибка, три кілограми. Мучилися, мучилися.
Що ти виплітаєш?
Йшла як... Ну, йшла як поїзд.
Абсолютно.
Поїзд пішов.
Мученик у нас. Великомученик.
Та ні, ну ми просто подумали, що це як поїзд.
Великомученик Ілля.
Дістали. А там трієчка. Надіялись на більше, скажімо так. Обережно.
Є?
Клює.
Ну, типа.
А?
Да.
Давай, так не плаче. Ой, я не тримаю її.
Ми вже всі майже поснули. Зі сну проснулися на центральну. То, що я казав, що можна навіть не перекидати. Є щось?
Щось є.
Ну, нарешті. На синього.
Та на, на, на. Є?
Є?
Друзі, це вже є наша остання рибка, і в нас є сто кілограм з чимось гаком. Ця пішла просто, нам насадка злетіла, я швиденько пересадив кислу грушу, і ось ще раз пішла зразу.
Ми такі всі рахували по дві з копійками.
Ну, трьошка. Я казав, що десь до три. Сьогодні видалася неймовірно крутезна рибалка. Чимало ексклюзивних трофеїв потрапило до нашого підсаку. Зокрема, ми зловили двох динозаврів. Море емоцій. Одним словом, за десять годин ми зловили понад сто кілограм риби. Продукція від фірми Bounty, як завжди, на висоті. Ну і, звісно, неймовірно мальовниче озеро Баунті. Це завжди райська насолода для справжнього рибацюги. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайк, щоб не пропустити нового відео.